Друзі, усіх вітаю! Сьогодні поспілкуємося з харків'янином, який грає у німецькій лізі, як він туди потрапив, що це за команда та як у нього справи. Сьогодні ми все дізнаємося. Погнали!
Der Ukrainer ОЛЕКСІЙ ОГУРЦОВ. Und da macht er sein erstes Tor für den F C Carl Zeiss Jena.
Емре. Емре далі на дальню стійку. Тут вривається, ворота порожні, де м'яч, м'яч у сітці воріт! три нуль! Рахунок робить ОЛЕКСІЙ ОГУРЦОВ.
Льох, привіт! Дуже радий тебе бачити. Ти вже майже рік граєш у команді Єна. Розкажи нам, що це за команда, в якій лізі вона виступає та які цілі перед собою ставить.
Вітаю тебе, Владе, вітаю всіх твоїх підписників. Дуже приємно та дуже дякую, що запросив до себе на таке міні-інтерв'ю. Буду дуже радий повідповідати на твої питання та розповісти про мою футбольну кар'єру зараз у Німеччині. Так, я вже з серпня минулого року граю у Єні. Можу сказати, що це дуже амбітня команда, яка ставить перед собою цілі вийти вже в третю лігу. Зараз ми виступаємо в четвертому по силі дивізіону. Та можу сказати, що рівень футболу тут насправді дуже високий. І мені подобається тут грати та з кожним днем розвиватися.
Як з'явився у тебе варіант з Єною, чи були якісь другі пропозиції від інших клубів?
Насправді варіант з Єною для мене був абсолютно випадковим, тому що я, коли переїхав до Німеччини, я жив зі своєю дівчиною, яка в мене тут вже знаходиться майже три роки. Ось, і я тренувався з однією з любительських команд. Ось, і для того, щоб якось тримати себе у формі та чекати на якісь, можливо, пропозиції та якісь варіанти, які можуть до мене поступити. Та потім я зустрів одну людину, яка мені дуже сильно допомогла, адже Цей чоловік, який мені допоміг, його звати Клаудіо, і він знайшов контакти та був знайомий до цього з тренерами з академії та з головним тренером. Він був знайомий з саме Єни. Тож він попросив мене скинути йому мою статистику, мою, моє відео з моєю грою та декількох інших ігор, щоб люди, які працюють та знаходяться в структурі Єни, могли подивитися на мене та, можливо, запросити на перегляд. Ось, тому ось так от у мене з'явився варіант з Єною.
Яке відношення клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» було до твого трансферу? Чи пропонували вони тобі залишитися?
Ну, щодо відношення клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» до мого трансферу Єни, воно було абсолютно нормальним, і я був дуже вдячний, коли в мене сплинув контракт, і загалом потім мене без проблем відпустили до цього клуба та надали усі документи, які мені були потрібні для оформлення, так скажемо, цього трансферу.
Ти з п'яти років до чотирнадцяти грав у «Металісті», потім на твоєму шляху був «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Чим вихованцем ти себе вважаєш? Металіста чи «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять»?
Так, я з п'яти років грав в «Металісті» та був, як так скажемо, вихованцем також цієї академії. І мене, мені дуже подобалось там грати, там тренуватися. Ця академія, ці тренери були дуже гарні. І в мене дуже багато спогадів саме з цієї команди, з дитинства, як ми виступали на багатьох турнірах, виступали досить вдало і дійсно показували рівень і були одні з найкращих у, в Україні. Також багато грали з командами з інших країн, та насправді ці часи були для мене дуже, дуже приємними. Ось потім, вже коли «Металіст» розпався, я грав в команді «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», і вже потім також грав в команді Ю дев'ятнадцять, і для мене це також дуже-дуже приємний період в кар'єрі, адже у нас була дуже гарна команда саме в команді Ю дев'ятнадцять. Ми показували дуже доб-, дуже гарні результати. Та ось у останньому чемпіонаті, коли ми, на жаль, з-за війни не дограли, ми йшли на третьому місці та могли конкурувати з Шахтарем, Динамо та Рухом, який зараз виступав у юнацькій лізі чемпіонів. Ось, і ми показували дійсно дуже гарний рівень. Ось, і щодо того, чиїм вихованцем я себе е, як вважаю, е, це дуже-дуже складне питання для мене, але багато тренерів, які працювали спочатку в «Металісті», потім працювали в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять». І потім я вже з ними зустрівся саме в дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тому, можливо, я вважаю, що мені таку базову школу дала команда «Металіст», але вже потім я почав розвиватися, е, вже в команді «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», і саме в команді Ю дев'ятнадцять я зміг дуже багато показати та загалом потім саме перейти сюди. Тому я вважаю, що команда «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» дала для мене дуже багато.
Весь світ допомагає Україні. Ти коли перейшов в Єну, в тебе були якісь поблажки? Тобі чимось допомагали?
Так, весь світ дійсно допомагає Україні, допомагає українцям. Але коли я переїхав сюди, для мене не було ніяких як поблажок. Я тренувався, я грав з усіма на рівні, і для мене не було такого. Поза полем, так, мені допомагали самі хлопці з команди, вони пропонували там свою допомогу, коли я тільки переїхав сюди. Пропонували там деякий час, поки в мене не було квартири тут, вони пропонували мене там деякий час пожити з ними, з кимось. Також пропонували як побутову якусь допомогу. За це я їм дуже вдячний, але з точки зору футболу до мене не було ніяких поблажок, і я був з усіма, як і має бути, я вважаю.
Які перспективи в тебе в Єні? Як ти вважаєш, клуби там Гранди, Боруссія Дортмунд, Баварія слідкує за четвертою лігою?
Щодо грандів, чи слідкують вони за четвертою лігою, то я вважаю, що так, адже у багатьох команд, та я думаю, майже у всіх команд в Бундеслізі є другі команди, де грає молодь або футболісти, які ще не попадають, так скажемо, в основний склад. Так, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році за Єну грав Флоріан Діц, та потім він перейшов до другої команди Вердеру, та згодом вже опинився в першій команді Кельну в Бундеслізі, та зараз він є одним з найкращих гравців Кельну та грає в Бундеслізі. Ось це, це приклад, що можна попасти з четвертої ліги в Бундеслігу та в другу Бундеслігу, наприклад. Тому це стимул розвиватися, йти далі та тренуватися наполегливо. Ось. Також ми, наприклад, Кубку Німеччини грали проти команди Вольфсбург, також з Бундесліги. Програли один нуль, але загалом нічим не поступалися їм та дійсно грали дуже добре. Тому я вважаю, що команди з Бундесліги, з других Бундесліг також слідкують за четвертою лігою, бо тут є досить гарний рівень і команди, команди є дуже сильні, які можуть конкурувати з іншими командами там в третіх лігах, в другій лізі, наприклад. Тому так, вони, я думаю, що слідкують та дивляться за перспективними футболістами.
Як відбулась твоя перша зустріч з новим тренером? Про що відбувався ваш перший діалог?
Ось перша зустріч моя з головним тренером була перед моїм першим тренуванням, на яке я приїхав на перегляд. Але спочатку я тренувався з командою Ю дев'ятнадцять Єни. Це були мої перші три тренування ось з командою Ю дев'ятнадцять. І ми зустрілися, поспілкувалися, він спитав, де мені більш комфортно грати, на якій позиції. Ось, спитав, які в мене є сильні сторони та загалом про Мій, як, мою кар'єру в Україні за команду Ю дев'ятнадцять також питав, який в нас там рівень. Ось, ми досить небагато поспілкувалися, потім я вже мав змогу потренуватися з командою Ю дев'ятнадцять. Насправді, перші ці тренування були для мене дуже складними, адже я до цього мав досить великий період без команди та тренувався, як я вже раніше казав, декілька разів з любительською командою та загалом тренувався один. І це був досить не, не той рівень, де я б хотів грати. Але потренувавшись з Ю дев'ятнадцять, я зрозумів, що це структура цього клубу є досить амбітною, і якщо така команда є Ю дев'ятнадцять, то я, я для себе зрозумів, що перша команда є досить сильною. Тому після цього тренування ми теж поспілкувалися, і вже через деякий час мене запросили на тренування з першою командою.
В четвертій лізі є ще українці, чи ти один українець, який там виступає?
Щодо загалом в четвертій лізі не знаю насправді, скільки українців виступає, адже сама четверта ліга, вона поділена на чотири такі підгрупи е, по регіонам. Так от е, у, на північно-східному регіоні, де виступаю я, е, мені було так цікаво, хто, можливо, з українців також грає зі мною в одній лізі, та зайшовши на сайт Трансфермаркет, я подивився, що також є три українці, які виступають у, зі мною в одній, в одній лізі.
Наскільки ти підписав контракт і можна вже сказати, що ти повністю адаптувався у новому клубі?
Ну, загалом я підписав контракт на три роки. Ось півроку вже пройшло з мого контракту з початку. Ось зараз я більш комфортно себе почуваю, ніж коли я тільки перейшов сюди, адже я вважаю, на це впливає мова. Я почав вчити німецьку і за півроку вже маю якісь знання і можу з партнерами поспілкуватися на німецькій вже мові. Та інколи все ж таки я спілкуюсь на англійській мові, бо не, не на сто відсотків можу спілкуватися німецькою, і це нормально. Я Я хочу в кінці цього року вже на досить доброму і гарному рівні розмовляти німецькою. Ось, я вважаю, що більш-менш так я адаптувався, адже зараз в мене є все, де є жити, є досить гарні умови для тренування, і все є, аби розвиватися. В нас також зараз будується новий стадіон, скоро він має добудуватися на вісімнадцять тисяч глядачів, і там є всі умови на базі також, аби розвиватися та прогресувати. І для мене це дуже подобається, адже я підписав доволі на е, тривалий термін контракт, адже я побачив, що тут є перспектива і що тут е, згодом я можу вийти на новий для себе рівень.
Раніше ти виступав на позиції атакуючого півзахисника, зараз ти опорник. Це рішення тренера чи як так трапилось?
Ну, коли я тільки перейшов сюди, то мене награвали на позиції атакувального півзахисника, тому що я на цій позиції грав в Україні, і мені було комфортно на цій позиції грати, але згодом, не знаю, чому так вийшло, і це було рішення тренера, так, трішки опустити мене більш нижче, тому я інколи грав опорного півзахисника, та все ж таки зараз я граю просто ось центрального півзахисника, не вище, не нижче, а загалом у цій центральній зоні. І для мене ця позиція є дуже комфортною, і на ній так мені комфортно виступати зараз.
Були в твоїй кар'єрі такі моменти, коли ти хотів бросити футбол? Та як професійний футболіст повинен боротися з чорною полосою?
Е, ну, насправді, <laughs> таких моментів було немало в моєму житті. М- насправді, ось так, щоб задуматися, коли я хотів дійсно, можливо, завершити з кар'єрою, це було перед командою Ю дев'ятнадцять, коли м- дійсно було дуже складно і м- я не знав, Що мо- мо- зможу я чи ні грати на рівні Ю дев'ятнадцять та потім прогресувати та вийти на ще новий рівень. Я цього, цього дійсно не знав, і я вважав, що якщо я не зможу грати в команді Ю дев'ятнадцять, то нема сенсу продовжувати, та я би пішов в іншу сферу, можливо. Але потім, коли я дійсно відчув, що я можу грати на цьому рівні, можу показувати досить непоганий результат, можу прогресувати, то я зрозумів, що маю, я маю залишитись і маю далі йти до своєї мети. Щодо таких моментів саме в Німеччині, то всерйоз я не розглядав ніколи цього, бо як білі, та, так і чорні полоси, та як період такий в житті є у кожного футболіста. І я вважаю, що у мене також інколи це є, але я намагаюся це швидко-швидко виконати зі своєї голови та продовжувати тренуватися наполегливо та, та розвиватися, аби в майбутньому моя гра становилась краще і краще. Тому я вважаю, що тільки через більш зусильні тренування ти можеш виконати ці думки зі своєї голови та м- не помічати цього.
Льох, в якій команді ти мрієш грати та в яку команду ти б ніколи не перейшов?
Ну, зараз моєю мрією є грати в команді Бундесліги. Е, неважливо, яка це буде команда, адже сам рівень, який там є, це, це дуже і дуже сильно. Ось, і щодо команди, коли, куди я б не перейшов, то це, можливо, команда зараз, це Ерфурт, тому що це є дербі в нашому регіоні та в нашій лізі. І ті матчі, де я грав і, і які були у нас вже з ними за цей період, я запам'ятаю, можливо, на все життя, адже це були перші матчі, можливо, де я мав змогу прийняти участь з такими фанатами, з такою атмосферою на стадіоні.
Це, це було дуже круто. Майже двадцять тисяч у нас було на виїзному матчі. І також весь стадіон був забитий, коли ми грали з ними удома. Тому, можливо, з таких принципів я б туди не перейшов, якщо в мене була б пропозиція. Ось, а, а загалом нема, можливо, таких команд, куди я б сто відсотків не перейшов.
Зараз твоя ціна по трансфермаркету п'ятдесят тисяч євро. Дай свій прогноз, там, наприклад, в дві тисячі двадцять восьмому році, скільки буде коштувати Олексій Огурцов?
Насправді не задумувався над цим питанням, але хотілося б, мабуть, найвищої ціни і щоб в майбутньому я показував такий рівень футболу, що мене б хотіли купити та запросити до себе інші е, сильні клуби. Тому я хочу, щоб ця ціна, можливо, була більш ніж мільйон євро. І тоді, я думаю, це буде досить непогано.
Льох, дуже дякую тобі за спілкування, почули багато цікавого. Закінчиться війна, обов'язково з тобою запишемо відео нове, але вже наживо. Бажаю тобі успіхів у кар'єрі та розвитку.
І тобі дякую за це інтерв'ю. Були дуже цікаві питання, мені було дуже цікаво відповідати на них. Я також сподіваюся, що війна скоро закінчиться, і ми мож-, зможемо зустрітися і вже поспілкуватися тут, в Німеччині або в Україні. Цього я також дуже хочу. Дякую нашим захисникам і хочу також сказати, аби підписники не забували про те, що у нас є війна, і також допомагали. Я знаю, що ти збираєш дуже багато коштів для Зе Се У, і також я намагаюся, коли ти або інші люди виставляють це, намагаюся чимось допомогти і закликаю, щоб твої підписники і взагалом люди не забували про те, що у нас є війна, і допомагали нашим військовим. Тому дуже дякую тобі за спілкування. До зустрічі. Слава Україні!